Вітаю вас на каналі інтернет-магазину BEAR COFFEE. Хочу вам трішки розповісти про тунець. Тунець шматочками в соняшниковій олії, він буває в різних форматах. А, власне, всередині рибка то одна, але продається вона дуже по-різному. Це можуть бути таблетки, ось такі от вони можуть бути, або ось такі більші, такі суттєво-суттєво більші. Чим вони вигідні? Вони вигідні тим, що в них є олія. І, наприклад, якби я йшов десь в мандри чи в гори, е, рибка вона сама по собі класна, але вона трішки суха. Якщо мені треба було би розбавити е, чи салат, чи щось олією, я би точно обрав от такий формат, або ось такий формат, тому що ну, він має свої вигоди. Якщо я в комфортних умовах готую вдома і мені треба просто багато риби, але я не хочу купувати різної олії, ну, тому що, наприклад, в мене є своя заправка до салату, або мені, в принципі, олія не потрібна, там якась запіканка чи піца, то ось це такі конверти. Це доволі незвичний формат, ну, принаймні для Західної України. Я не так давно сам познайомився з таким форматом. Це фольгований конверт. Він цілком круто захищає рибу від сонця і він герметичний. І тут дуже мало олії. От це кілограмовий пакет, і тут дев'ятсот п'ятдесят грамів риби і п'ятдесят грамів олії. А ось це півкілограмовий пакет, і тут чотириста сімдесят п'ять грамів риби і пів кілограма загалом, тобто двадцять п'ять грам олії. Це супер вигідно, якщо вам потрібно власне купити рибу. Отже, як ви бачите, ці товари зараз вони є в наявності, і більше інформації буде в описі до цього відео, ви зможете перейти і глянути реальні ціни.